Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Еф Бе Ер буде розслідувати, як і куди Зеленський витрачав гроші С Ш А, заявив Пет Патель, якого Трамп призначає директором Еф Бе Ер наступного місяця. Наразі С Ш А заохочують Україну збільшувати прибутки і не підвищенням податків, а саме шляхом реформування митниці і боротьби з сірими ринками, Пенні Пріцкер. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що ревізори знайшли рахунки влади. Бригинець це так коментує, та що це ся робить? Це якась змова проти зеленого руху в Україні. Американка, яка уповноважена курувати відбудову України, вважає, що прибутки треба збільшувати не податками. От вже порохоботка того із ляди, скоро буде у неї армія мова віра. Хоча вона економіст, і у неї це трохи інакше, не збільшувати податки, реформувати митницю, боротися з сірими ринками. Та і це щось на Порошенка дуже схоже, може він тепер у американців спічрайтер? Не відкладай на завтра те, що варто було зробити вчора, а Борислав Береза підкреслює. У листопаді дві тисячі двадцять першого президент Володимир Зеленський заявив, що він впевнений, що глава його офісу Андрій Єрмак потужна людина, яка зробила багато важливих операцій. І його не можна втрачати. Нещодавно Зеленський заявив, що Єрмак потужний менеджер. І він його поважає за результат. Він робить те, що говорить йому Зеленський, і він виконує ці завдання. Це слова Зеленського. Тож все, що відбувається, це завдання Зеленського. Окей, у жовтні дві тисячі двадцять третього року видання Бігус.Інфо встановило, що Артем Колюбаєв, бізнес-партнер Андрія Єрмака, за останні півроку розвинув будівельну справу, отримував гроші від компаній, пов'язаних із Столаром, став співвласником фірми виробника Б П Л А та отримав двадцять мільйонів гривень на свої кінопродукти. Схоже, що все це звалилося на Колюбаєва не тому, що він бізнес-партнер Єрмака, тому що це все сталося по наказу Зеленського, чи все ж через те, що Колюбаєв близький до Єрмака. Але найцікавіше наступне: у листопаді дві тисячі двадцять третього року журналісти з'ясували, що компанія Колюбаєва отримала дозвіл на відправку тридцяти семи з половиною мільйонів гривень у Дубаї під приводом закупівлі м'яса у розпал повномасштабної війни. Але м'ясо в Україну так і не приїхало. А що ж так? Це теж сталося по команді Зеленського чи все ж Єрмака? А правоохоронці не зайнялися цією справою, тому що Зеленський заборонив, чи Єрмак? Ой, стільки всього незрозумілого. А зараз журналісти з'ясували, що родина українського кінопродюсера Артема Колюбаєва, бізнес-партнера голови Офісу президента Андрія Єрмака, позичила в російської фірми кошти на придбання будинку у передмісті Вашингтона за шістсот тисяч доларів. Мені цікаво, як на це відреагують в О П. Чи як завжди ніяк, а ще цікаво, що сталося, якби це зробив представник опозиції. Але бізнес-партнеру потужної людини можна, чи це інше. А телеграм-канал «Печера Дракона» підкреслює наступне. Президент Зеленський підвів свій народ, він не підготував країну до війни. Він не дуже підтримує власну армію, не бореться з корупцією. Він чудово виступає на презентаціях у С Ш А, але він не провів мобілізації, не підготував вояків. І він майже нічого не зробив, щоб підтримати свій народ, який хоробро гине за свободу. Зеленський звільнив генерала, бо той хотів воювати, і замінив його на людей, які будуть слухняними маріонетками. Він не ставиться до цього серйозно. Вікторія Спарц, сенатор Конгресу С Ш А від Республіканської партії. І щось підказує мені, що висловила вона далеко не тільки свою думку.
Відчую, як зе-ботва зараз заволає, що слухати Спарц то меншовартість. Ви ж розумієте, не меншовартість то канючити у американців зброю, водночас волати, як США заважає нам перемогти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.